Всім привіт, добрий ранок. Короче, сейчас буду путь Адельку випускати. Сабанаки, короче. Хай бігає. Чайманам, кофеманам всім привіт. Доброго утра. 9 годин ранку. Потепліло, так гарно стало. Ну, десь мінус 8. Вон сабанаки вже проситься, сейчас я її випускаю. Надо кофе сюда только. Опа, сейчас переворачиваю. Опа. Сейчас, Адель, сейчас, моя девочка. <coughs> Сніжок новий, бачите, не випадав. Привіт, привіт. Привіт, кажи підписникам привіт. Кажи підписникам, ой, як радіє, як радіє. Кажи підписникам привіт. Привіт, підписники. А, нема там кофе, нема. Їстечки хоч дам, покормлю, пішли. Пішли, побігаєш чуточку. Да, на зиму не рекомендую заводити щенка. Да? Щенок, пішли. Пішли, щенок. То ти гавкала, чи хтось забіг сюди? Ох ти моя хороша. Ти моя хороша. Що там? Виходимо, виходимо. Давай, побігай. Я кави чуть поп'ю, та з підписниками. А, то он на ставку гавкає. Ой. Да, ночка була тривога за тривогою, підвищена за підвищеною. Не знаю, в кого як, у нас на Сумщині так воно. Хапа, красотуля. Со світлом не знаю, ну поки дають добре. А то сиділи, да, вчора. Вчора четвертого, да, сиділи, бо не було світла, то було. Ночі повністю всю ніч не було, там один час дали, добре, що. Якось я проснувся, що котел включив. Да, народ, то якось так ось, так що. Вон людина йде, собаки там нападають. Це жахіття. Голодні, а тут хто може, хто що йде, може беріть з дому, в кого нема собак, хоч підкармлюйте кістку там, що там. Ну. Зараз таке холодець варять, багато непотребу кісток, які людина не їсть, а собака залюбки це з'їсть. Да, собанаки? Адель, <laughs> дивись ворота.
Да, он кажуть, діти в Африці, да. Ті не доїдають там, і животи пухнуть. І... Так що треба радіти, що є їжа, є життя. І дався новий день. Он знову хлопець пішов там. Там зустрічали, тут, отам десь зустрічали. Тепер там зустрічають. Я ось сьогодні буду по машину йти, вам сніму, яка там крута горочка така, що. Аделька, дивись, там собаки, пішли. Бо ще нападуть, ти ж маленька ще в тебе. Брись, кажу. А ну брись. Ну це странно, да? <laughs> Ротвейлера от этих, от дворняжок охранять бояться. Ну маленька ще. Це вона так, як кажуть, наче на вид уже возмужала, ну ще щенок, ще ж нема 4 місяців, ще і кликів немає. Не ростуть. Да, де? О, ось мала каталась на цьому, як воно називається. Кругу. Ох ти, приг скок. Ти пісяла чи ні? Он чуєш, як птички? Кря, кря, кря. Кря, кря, кря. Кря, кря, кря. Адель, кря, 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 да? Кря, кря, кря. А щось гризе, ну хай погризе. Так що ночка, да, тривога за тривогою. Ну добре хоч, як кажуть, були вже зі світлом. Ну ту ніч, да, без світла. Поза ту. Цю ніч було світло. Це з 3 на 4 ніч взагалі один час був, да, світло. А цю ніч якось так не виключали. Може, ні, не відключали, бо воно по котлу, я поняв би. Якось так ось. Хто в лісу живе, вам, мабуть, ці сосенки надоїли, да? А ми, звісно, я садив тут, а вони за воротами не приживаються. І пісок брав з лісу, ну, набирав там в ту яму, де як саджали. Не прижилися. Короче, і маленькі всі. Ой. А, природа, да? Скажіть, природа, птички. Ой. Ляпота.
Ляпота, ляпота. Та ну чо ти крякаєш? Їсти хоче, бачите, і птички їсти хотять. Так, ладно, всім гарного, доброго утра, всім, як кажуть, всього найкращого. Підписуємося на канал. Зараз покормлю собанаки, в общем-то, і соберуся, піду, наверное, по машину в гараж та поснімаю дорогу вам до гаража, прогуляємося з вами. Хто хоче, заходьте, переглядайте наступне нове відео. Так, всім гарного.